Всім привітики! Сьогодні з вами хочу поділитись майстер-класом різдвяного вінка, який потрібно було зробити таким креативним. Діаметр заготовки 30 см. Нитки в мене акрилові. Буду відверта з вами, практично його зробила моя старша донечка, тому що це її завдання з трудового навчання. Я долучилася в кінці, коли вже потрібно було покреативити. Для початку за допомогою термоклею обмотуємо все ниткою. Я дістала своїх гномиків, які я робила для новорічного марафону, відео на YouTube є, і вирішила ось так їх просто приклеїти всередину. Поки світло було, бо воно в нас зникає, це реалії нашого життя в даний час. А ми швиденько почали клеїти цих гномиків, прикрасили ще маленькими помпончиками біленькими та дерев'яними бусинами. Новорічний вінок готовий. Тож підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Моїй донечці будуть вони.